Задоволення жінки, чи залежить воно від розміру пеніса? Чи це дійсно так?
Тут також є певний міф щодо чим більший пеніс, тим більше задоволення отримує жінка. Однак треба враховувати, що найбільш чутливим місцем, де найбільша кількість нервових закінчень у жіночому тілі, це клітор, зокрема його головка. Вагіна значно менш чутливий орган, найбільша кількість нервових закінчень скупчена при її вході в першій третині, і зазвичай чим далі вглиб, тим менше нервових закінчень. Дійсно, є жінки, яким можуть подобатися, коли пеніс там торкається зони шийки матки. Ну, це так само, як є певні вподобання загалом у всіх людей. Комусь подобаються блондини, комусь високі, комусь, ну, тобто це про індивідуальні вподобання. Але дійсно і є категорія жінок, для яких великий пеніс може становити більше проблем, ніж задоволення. Для когось доторки пеніса в процесі сексу до шийки матки можуть викликати неприємні відчуття і навіть болючі. І нерідко люди частіше скаржаться на великий пеніс у свого партнера, ніж, ну, отримують із того певне задоволення. Є навіть певні стопери, спеціальні обмежувачі, які можуть одягатися на пеніс для партнера, для того, щоб проникнення не було таким глибоким. Тому, ну, це саме до міфу більше.
Добре, ще один міф. Чим довший секс, тим він краще. Правда чи міф?
Це також про певні вподобання, тому що для когось секс, який триває 30-40 хвилин, дійсно буде оптимальним, а для когось оптимальним буде секс, який триває не 30-40 хвилин, а там 5-7 хвилин буде цілком достатньо. Треба також зауважити, що зазвичай, коли говорять про тривалість сексу, люди уявляють саме момент контакту статевих органів. Тобто, якщо це вагінальний секс, це ось цей момент фрикцій, коли пеніс знаходиться в вагіні. Але взагалі секс – це все, що було до, ну і там після, тобто це може включати попередні пестощі, які можуть тривати значно довше. Наприклад, попередні пестощі, там якісь взаємодії сексуального характеру можуть тривати 30-40 годину, 2 години, в когось вранці це починається там з переписки, обміну якимись інтимними повідомленнями і завершується ввечері вже безпосередньо пенісовагінальним контактом. Для когось, навпаки, є там серед вподобань якийсь раптовий секс, де не так багато попередніх пестощів. Тому це, знову ж таки, про індивідуальне вподобання, про важливість комунікації між партнерами, щоб люди обговорювали, що їм подобається, що для них окей, що для них не окей, і яка тривалість сексу для них оптимальна.
Чи все ж таки існує точка G, яка гарантує прям найвищу ступінь насолоди?
Ой, навколо точки G там ледь не бились, мені здається, вже в спільнотах. Уявлення про точку G з'явилося досить давно, і його досить швидко розвінчали, тому що, знову ж таки, вагіна – це частина родових шляхів. Через вагіну, хочемо ми того чи ні, народжується дитина.
І там менша кількість нервових закінчень. Однак дійсно є частина на передній стінці вагіни, де ніжки клітора ніби проходять, обхоплюють нібито вагіну, і ця ділянка, плюс там проходить уретра, може бути у когось чутливішою, більш чутливою, але немає універсальної точки, яка була б от для всіх жінок саме, ну, бо якщо зайти в інтернет, то там часто можуть бути цілі інструкції, що там треба ввести пальці там, чи пеніс під кутом там 40 градусів в вагіну на 5 сантиметрів, але ну, це не для всіх працює, це не універсальна інструкція, і якоїсь точки однакової універсальної для всіх жінок точно немає. Ну, хоча секшопи, наприклад, продовжують продавати іграшки, описуючи їх як ті, які стимулюють точку G.
Чи правда, що є різні види кліторальний, анальний з наукової точки зору?
Я навіть пам'ятаю період свого підліткового віку, коли були ці журнали, там Космополітан, Наталі різноманітні. І в той час якраз було популярно виділяти велику кількість різноманітних оргазмів. Там був якийсь список, і там постав галочку, який оргазм отримуєш ти. І там був перелік. Там міотонічний оргазм, це якесь було нове слово, яке я тоді тільки, мабуть, вперше почула. І різні види, там, оргазм від стимуляції сосків, від стимуляції там вагіни і так далі. Якщо говорити про сучасні дослідження, то більшість сходяться на тому, що за оргазм як і у чоловіків, так і у жінок відповідає мозок. Саме він є пусковим таким керівником, який дає добро на отримання задоволення, відповідає за збудження, а те, яка зона стимулюється, вже залежить від, знову ж таки, вподобань людини. Хочу відразу зауважити, що багато людей, зокрема жінок, ну і чоловіків в тому числі, тому що перегляд порно формує таке уявлення, очікують неймовірного задоволення від проникнення пеніса до вагіни, або від проникнення будь-чого до вагіни, пальців, іграшки. Однак вважається, що лише близько 30% жінок можуть отримувати оргазм від простого проникнення у вагіну. Всім іншим, це більше ніж 70% жінок, потрібна додаткова стимуляція якоїсь зони – клітора, сосків, якихось інших ділянок, тобто проникнення пеніса до вагіни не у великої кількості жінок буде призводити до оргазму, і це нормально.
Ну і говорячи трохи ще про оргазм, скажіть, а секс обов'язково кожен раз повинен закінчуватися оргазмом? Якщо не закінчився оргазмом, то прям неякісно було, чи що?
Дивлячись, що саме люди ставлять за мету свого сексу. Чи отримати оргазм, чи отримати просто задоволення від процесу. Якщо ціль отримати оргазм, то тут в порівнянні сексу і мастурбації, мастурбація буде вигравати, бо все ж таки людина краще знає самостійно своє тіло, відчуває там натиск, рівень стимуляції і так далі. Тому при мастурбації людина швидше і з вищою ймовірністю досягне оргазму, ніж при сексі з партнером.
Чи дійсно без оргазму не можна завагітніти?
Це міф, який подобався <laughs> жінкам, тому що тоді, коли пара планувала дитину, умовно, чоловік намагався більше уваги приділяти жіночому оргазму, але ні, жіночий оргазм в цьому плані не відіграє якоїсь ролі щодо настання вагітності. Так само, як і не відіграє ролі лежати після сексу, піднявши ноги догори в позі берізка, там в мостик і інші якісь акробатичні трюки, вони не підвищують, ну, є певні там особливості, зараз лікарі б могли там сказати, а ось є загин матки, а є там якісь певні нюанси, але взагалі вважається, що в цьому немає якогось раціонального сенсу.
Мгм.